Друзі, сьогодні поділюся з вами інформацією стосовно ретрофази Меркурія, яка очікує нас в період з 13 грудня 2023 року по 2 січня 2024. Не сумніваюся, що багато з вас чули про ретро Меркурій і багато хто користується цією інформацією. Отже, перед тим, як розпочати ділитися знаннями про ретрофазу Меркурія, скажу, що окрім ретрофази та директного положення звичайного, в астрології є ще поняття стаціонарність планети. Що це означає і чому це важливо? 3 дні до ретрофази і 3 дні після того, як планета розвернулася у директне положення, називаються стаціонарністю планети. Тобто, буквально, планета завмирає на ці 3 дні перед розворотом у певну фазу. Таке поняття є тільки в астрології. В астрономії немає. Планети всі рухаються по певній екліптиці. В астрономії цього астрономи це не використовують і такого в астрономії немає вживу. В астрології є таке поняття, як ретрофаза, і є таке поняття, як стаціонарність. Ми використовуємо це для прогнозування певних подій і для розуміння того, як розкривається потенціал людини в натальній карті, якщо ми бачимо у неї на момент народження планету в ретрофазі або в стаціонарній фазі. Отже, що таке стаціонарна фаза? Це ще цікавіше, <laughs> ніж ретрофаза, тому що якщо в ретрофазі у вас будуть перепони у тих питаннях, які пов'язані з каналом, в даному випадку Меркурія, то стаціонарність – це буквально замирають ці питання, завмирають. Тобто, якщо в ретрофазі у вас просто може затягнутися, наприклад, підписання документів, то у ці дні ретрофаза документи можуть згоріти. Якщо ми кажемо про тварин, то якщо в ретрофазі тваринка може просто захворіти, то в стаціонарність вона може померти. Це ж стосується комунікації, це ж стосується автомобілів і гаджетів. Тобто оці 3 дні до і 3 дні після – це ще цікавіше, ніж сама ретрофаза. Конкретно по датам 10, 11, 12 грудня 2023 року стаціонарний Меркурій. 2, 3, 4 січня 2024 року стаціонарний Меркурій. В період між стаціонарними фазами, тобто з 13 грудня 2023 року по 1 грудня, 1-2 грудня 2024. Це ретро Меркурій.
Далі розповім про проблеми, з якими можна стикнутися у ретрофазі. Що це означає? Особливо на це мають звернути увагу близнюки та діви, тому що Меркурій є диспозитором вашого світила, вашого сонця. Тобто, коли ми кажемо, що я близнюки за гороскопом, або за знаком зодіаку, або я діва, то це означає, що у вас сонечко стоїть в цьому знакі зодіаку, в близнюках або в діві. А отже, диспозитором, тобто управителем вашого сонця, вашого знаку зодіака є Меркурій. Коли він переходить у ретрофазу, можете собі уявити, що відбувається із вашим життям. Ну, казати, що все шкереберть, ні, мабуть, бо є забагато нюансів. Я буду намагатися сьогодні описати їх усі в відео. Сподіваюся, нічого не забуду. Але дивіться, що важливо. По-перше, важливо, якими домами керує планета у карті, та, яка буде ретро, та, яка буде у ретрофазі. Дома можна побачити тільки в тому випадку, якщо ви знаєте чітко хвилина в хвилину свій час народження. Насправді, найкращим варіантом є час на бірці. В залежності від того, якою сферою керує Меркурій, ми можемо сказати, що ретро-Меркурій буде впливати саме на це. Наприклад, керує Меркурій п'ятим домом, це означає, що проблемки будуть з документами саме сімейними, не з робочими, з тваринками, саме з тими, які живуть у сім'ї, а не, наприклад, з тими, яких ви там підкормлюєте на вулиці. Так? Проблемки будуть з автомобілем саме сімейним, а не, наприклад, зі службовим. Так? Тобто все, що стосується сім'ї, теми Меркурія накладаються на ті дома, якими керує Меркурій в карті. Це складно, це персональна консультація, це персональний підхід. Зараз не про це. Зараз загальна інформація для всіх, для всіх знаків зодіаку, так? А особливо для близнюків та дів. Чому? Бо в них Меркурій є диспозитором. Якщо у всіх інших знаків зодіаку Так, в цей період просто йде концентрація уваги на цих питаннях, так? Тобто я не можу сказати, що ретрофаза прям така страшна. Ні. Просто ми в цей час звертаємо увагу саме на той канал тієї планети, яка знаходиться у ретрофазі. Просто переключаємося. Це час звернути увагу саме на проблеми, пов'язані з каналом цієї планети. Наразі це Меркурій. Тобто це документи, це здоров'я, це якісь курси та навчання, складання іспитів, це наш транспорт колісний, наземний, бо морський і повітряний йдуть по іншим каналам. Це наші тварини, це наша комунікація, це наші помічники, це наші робітники. Так, це наша служба в якійсь мірі. Не робота, а саме служба. Оці всі питання стають досить актуальними у ретрофазу для всіх, особливо для близнюків та дів. Ще є така тема, як асцендент. Це початок гороскопу, це перший дім, так, гороскопу. От у кого він знаходиться в каналі Меркурія, це теж можна дізнатися тільки в тому випадку, якщо ви знаєте точний час народження. От у кого він стоїть в Близнюках або в Діві асцендент, теж вважайте, що Меркурій керує вашим життям більш-менш, тому що керує початком гороскопу. Так, для цих людей ці проблеми будуть найбільш актуальними. Як я вже казала, в цій сфері можуть бути певні перепони. Тобто ви можете, наприклад, поранити ручки чи ножки, кінцівки. За це відповідає Меркурій. Голос – Меркурій. Тваринки теж, не дай Боже, захворіла чи ще щось. Гаджети, автомобілі, документи, комунікація будь-яка, переписка, все що завгодно, навіть розмови по телефону, логістика, поїздки, продаж товарів. Все це Меркурій. У всьому цьому будуть певні перепони в усіх цих питаннях. Є два виключення. Два. Якщо у вас у самих в карті є ретро-Меркурій або стаціонарний, вас це не задіває. Ну, принаймні, так, як може торкнути інших. Чому це так? Тому що мінус на мінус дає плюс. У вас в карті ретро-Меркурій, ви все життя Проживаєте з цією енергією. У вас у самих в карті ретро Меркурій. Ви все життя це відчуваєте, ви звикаєте до цього і по-іншому вже навіть не розумієте, як робити. Тому мінус на мінус дає плюс. Ретро Меркурій в карті в натальній, ретро-фаза Меркурія, ви майже нічого не відчуваєте. У вас навіть можуть покращуватися справи у цих питаннях. І другий момент. Можна на фазі ретро Меркурія намагатися налагодити всі ці сфери, якщо у вас вони до цього були затягнуті. Наприклад, довго планували поїздку, постійно відкладали. Фаза ретро Меркурія – чудова нагода кудись поїхати, якщо давно планували. Ніяк не могли зібрати пакет документів, ніяк не могли зробити якусь довідку, ніяк не могли піти здати аналізи, ніяк не міг лікар знайти, діагностувати у вас якусь хворобу. Все це, якщо було затягнуто, особливо, якщо воно почалося на минулій ретрофазі Меркурія, саме час вирішувати це питання. Щоб орієнтуватися у фазах Меркурія, це приблизно кожні 3 місяці. От якщо 3 місяці, 6 місяців, 9, рік назад, так, чи більше, почалися якісь проблеми, пов'язані з цими питаннями, і ви ніяк не можете їх вирішити, кожна фаза, ретрофаза Меркурія – це нагода, якою можна скористатися для того, щоб пришвидшити. Тільки в цьому випадку. Ініціювати нові проекти, підписання документів з того питання, яким ви раніше не займалися. Так, наприклад, я не знаю, там купівля-продаж чогось, чого до цього у власності не було. Це теж документи, це теж підписання документів. Ні. Купівля автомобіля. Якщо у вас до цього не було, і тут ви так зраночку проснулися, хочу машинку. На ретрофазі погана ідея. Проснулися, хочу новий телефон. Чи хочу тваринку, чи ще щось. Тобто не планували до цього і вже не складалося якось. Так? Були певні перепони. А от зараз захотілося мені, я прокинулася, чи вчора, чи сьогодні, а зараз фаза ретро Меркурія, ну не зараз, а коли буде, так? І захотіла. Чи захотів? Ні. Погана ідея. Чому? Тому що кожну ретрофазу Меркурія ви будете проходити певні проблеми з тим, що ви хочете набути чи зможете набути на фазі ретро Меркурія, пов'язаних з каналом Меркурія. Но, наприклад, не було ніколи автомобіля, щось про це дуже і не думала, на ретрофазі купила.
Кожні 3 місяці ви будете в автосервісі, плюс-мінус. Чи страховку будете оформлювати, чи в автосервісі, чи десь якісь все одно якісь проблемки будуть. Знову ж таки, якщо у вас є ретрофаза Меркурія в карті, в натальній, може для вас це буде значно легше проходити, але ризикувати не рекомендую, чесно. Також і телефон. Купили на ретрофазі, ну, наприклад, будь-який гаджет. Тваринку купили. Кожні 3 місяці влаштовувати танці з бубном навколо тваринки. Так? Якщо ви чітко розумієте, що плюс-мінус кожні 3 місяці ви будете проводити якийсь апгрейд у цих питаннях, наприклад, я не знаю, там запускаєте якийсь проєкт, якусь рекламу, і кожні 3 місяці щось оновлюєте, навіть телефон, да, чи ще щось купили, придбали, і кожні 3 місяці додаток оформлюєте, операційну систему, щось робите. Якийсь апгрейд, якісь зміни кожні 3 місяці, плюс-мінус, на ретрофазі. Тоді так. Якщо заплануєте таке, не питання. Якщо придбали, ініціювали щось нове, пов'язане з питаннями Меркурія в ретрофазу, будьте готові до того, що кожні 3 місяці, якщо самі не будете ініціювати зміни, вони до вас прийдуть.